Друзі, привіт! Хочу вам показати а, цього красеня. Це триколор кавалер Кінг Чарльз спаніель, якому а, декілька днів тому виповнилось три місяці. А, так, в нього документи в цій К С У, він живе в Києві, чіпований, вакцинований за віком, дуже хорошими вакцинами, тобто це досить до а, року. Ось, дивіться, який він класний. Дивись на мене. Його звати, знаєте як? The Boss. Я серйозно. Це, це босік. Босік, бабосік, кукосік. Все відразу, як ви там. Ось. А тіті, а тіті, а тіті. Дивіться, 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 який красень. Дивіться. В нього бровки, бачите, що робиться? Щічки. Ось. А тут ще й вушка всередині. І з віком це ще буде яскравіше і яскравіше. Ще цікава штука, зараз покажу вам. Маю похвалитися. Ось дивіться, яка в нього спина. Якщо ви придивитесь, більшість а, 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 триколорів, вони плащові. Це такі чорні спини, ось так, аж до лап. Або дуже великі. А тут він а, більшою частиною білий. І це дуже-дуже красиво насправді. А, ми можемо його запропонувати у розведення. А, ціна не дешева. А, звісно, якщо він буде куплений в улюбленці, в нього також будуть документи з поміткою без права роз... племінної діяльності. Але для цього пса я дуже хочу знайти руки, які підуть з ним, можливо, на виставки, можливо. Може, будуть розведенням займатися. Ну, тобто він може і в Україні може його продати, і за кордон. У нього все-все правильно, він невеличкий, стандартний. В нього коротка, бачите? Коротка досить мордочка, правильний прикус, кількість зубів. В нього все як має бути. І цю красу я можу запропонувати, якщо не зажаблю, якщо чесно. Ось, оце я вам його показую. Може, це ви, може хтось з тих, хто, тих, хто дивиться нас зараз, а, вирішить, що хоче таку собаку. Ми в Києві на Нивках. Друзі, ви ж не забувайте ставити нам а, там, лайки, підписуватись. Нам буде приємно, вам не важко. Так, це а, підтримує наш канал, а, прискорює зустріч з а, новими найкращими власниками наших цуценят. Ну і взагалі я вам дуже-дуже вдячна. Там плюс сто п'ятсот в карму, ну ви ж знаєте. Всім цьом-цьом. Цьом-цьом. Бося, скажи, всім цьом-цьом і гарного дня. Люблю вас всіх.